Сьогодні, 22 січня 2024 року, відзначається 105-та річниця Соборності України. Вітаємо кожного!
Соборність – це бути вільним.
Соборність – це гідність країни.
Соборність – це об'єднання громадян певної держави духовними і моральними цінностями.
Соборність – це символ боротьби за волю та незалежність.
Соборність – це про єдину суверенну державу.
Соборність – це єдність українців.
Соборність – співпраця, спрямована на досягнення спільної мрії.
Соборність – це єдність усіх українців навколо головних ідей нашого майбутнього. Слава Україні!
Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює. Зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає.
За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна.
Збулось, нарешті стала ти єдина. Крізь довгі роки тернами пройшла, нескорена віками батьківщина, ти вірний шлях у темряві знайшла. Батьківська рідна квітуча країна, ми з честю нащадкам тебе збережем. Вільна, соборна, єдина моя Україна. Карпати, степи і Полісся – це наша земля. Майбутнього тобі, моя країно, пишаємось, що є така земля.
Соборна, незалежна Україна, блакитне небо, золоті поля.
День Соборності України. Єдність – наша сила.
День Соборності, що це за день?
Я не знаю.
Що таке 22 січня, Варя?
Соборність собору.
Може, це День єдності українського народу.
Так, хто ще варіанти?
Там що то про єдиність земель.
А що таке 22 січня?
22 січня – це День Соборності України. Це день, коли з'єдналося ліве та праве побережжя в одну країну.
Івано-Франківськ.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є.
Рівне.
Запоріжжя.
Що тримає і розлучитись не дає.
Херсон.
Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай.
Угу.
Черкаси.
Чернігів, Закарпаття, Донеччина, Миколаїв, Полтава, Чернівці, Дніпро, Львів, Київ, Харків, Київ.